Мої вітанчика, доброго вечора всім. Я всіх шаную. Дякую вам за коментарі, дякую за зворотній зв'язок, дякую за пропозиції. Знаєте, вже так дістало мене дивитися ваші там колишніх, колишня. Хочеться подивитися взагалі щось нове, про нову якусь енергію. Давайте подивимось, наприклад, тему, що чекає новому коханню, наприклад. От я пропоную, я не знаю, скільки частин вийде, але це звичайна колода <laughs> Таро. Не переживайте, не хвилюйтеся. І я в звичайне класичне таро дивлюся з прямому і перевернутій позиції. Тобто, що вона буде відображати, це коли перевернута та чи інша масть і взагалі аркан, він говорить про спадок енергії. Тобто те, чого вам не вистачає, або буде трактовка зовсім інша, якщо б була б в прямому положенні. І так, давайте розпочнемо. Ваш стан у темі кохання. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Шестірка кубків перевернута, перший аркан. Король мечів. Тут може вийти сам король мечів, саме чоловіча енергія, також це може бути жінка, просто зараз холодних енергій таких от. Знаєте, зараз я виклам вам і розповім. Десятка жезлів пряма. Дивіться, по трьом цим арканам ви несете такий, знаєте, дуже важкий груз з минулого. І це минуле вам, ну, знаєте, минуле буває різне, і травми, і блоки, і програми, які ми можемо нести з собою, вони приходять, буває, якщо ми не проробили, так приходять і вищі стосунки, і тягнуться дуже-дуже багато. Чому я постійно говорю, щоб задля того, щоб щось розпочати, потрібно себе проробити. Це правильно, це нормально, це для вас це безпека, розумієте? І так, ці спогади, образи, які вже не гріють, а тиснуть. Тиснуть потрібно почому? Тиснуть? Вони на вас. Вам потрібно з цим розібратися. Король мечів тут показує, що ви контролюєте дуже сильно себе. Мислите тверезо. Ви зараз не на емоціях, ви дуже чітка або чіткий, з розумом, з логікою, кожний шаг ви прораховуєте. До вас зараз не підійти, якось так, от, знаєте, по блазню. Ви будете все вимітати, що ви вважаєте неправильним і непотрібним.
А можливо, знаєте, хочеться сказати, навіть відгороджуєтеся від емоцій. Ви ці емоції приховуєте і тримаєте в собі. Навіть якщо вони у вас є, навіть якщо вам хочеться, знаєте, хочеться, так сказати, поплакати, ви собі не дозволяєте. І я вам хочу сказати, що це може руйнувати вас. Вам потрібно проплакатись, якщо ви цього прагнете. Не потрібно тримати, особливо жінкам, не потрібно тримати це в собі. Вас це руйнує. Зрозуміло. Водночас у вас дуже велика втома і від того, що ви несете все на собі. Десятка жезлів, вона вказує тягар. І також вказує, що у вас тут щось завершилось. Ви, можливо, і хочете любові, але боїтесь знову згоріти або підпустити не ту людину до себе. Давайте так. Ну, давайте подивимося, чи готове ваше серденько, так би мовити, відкритися. <clears throat> Десятка мечів. У вас дуже болючий досвід. Вісімка кубків. Перевернута королева пентаклів. Дивіться. Я не просто так же махаю головою, коли я побачила перший аркан. Вам ще потрібно працювати над собою. Ні над ким. Запам'ятайте, в парі не буває винного одного. Знаєте чому? Якщо з вами якось поводились не так, на вашу думку і на думку інших, то це говориться про те, що ви не знаєте своїх меж. Ви не вмієте говорити «ні». І не просто говорити, а ставити крапку зразу. Зразу обрубати, не чекати, що хтось зміниться. Розумієте? Є такі речі, які взагалі недопустимі, щоби з ними примирятися. Або є такі речі, <clears throat> дії, так? Які неможливо взагалі вибачати. Зрозуміло? І це говорить про те, що десятка мечів нам дуже чітко вказує, чому ваше серденько не готове. Тому що ви пройшли і зараз проходите процес зцілення, і це правильно, що ви зараз не можете і не готові йти. Вам потрібно працювати. І вам потрібно зрозуміти, що не буває так, що з вами якось поводились і ви там ні до чого. Це говорить, що ви щось зробили, Або допустили до цього, а ваш партнер або партнерка вас віддзеркалила. Тобто показала те, чого вам недопустимо неодноразово, а ви це проглотили і дозволили. І можу так сказати, у вас дуже болюча історія, болюча, і це не просто біль, який ви переживаєте або пережили, це, хочеться сказати, тут могла бути будь-що. Але це по вісімки кубків, яка тут пряма, це говориться, що ви вже виходите від цього. Ви залишаєте цей біль і цю історію в минулому, в яке не потрібно повертатися, тому що вісімка кубків нам ще може натякати, що двері ще відчинені. Тільки ви захочете повернутися в такий стан, назад десятку мечів, де ви потім отака знаходитесь, чи такий, в минулому. Я думаю, що ні. І королева Пентаклів перевернута, вона вказує чітко нам про те, що ви не довіряєте. От я би могла би так сказати. Ви зараз не довіряєте. У вас зраджена довіра. У вас, знаєте, це як ви душу відкрили, наприклад, а вам туди сходили по великому. І неодноразово. І я от по десятки мечів, по десятки жезлів я бачу, що це було неодноразово. Це не один раз. Це великий термін, проміжок життя з тією чи іншою людиною, якою ви пережили цей крах. Це відчуття цінності, яку вам діями вашого партнера, я так розумію, вас знецінили, вас принизили, вас просто, знаєте, як хочеться сказати, об асфальт. Просто проїхалась по вам дуже сильно. І ви зараз повністю не готові відкриватися. Ні душу, ні серце, і емоційно ви на порозі змін, але трохи закрита. Вам потрібно пропрацювати це. Так, я бачу цю біль. Так, я бачу, що ви пережили, але ви не повинні залишатися в цій білі. Ви вже виходите з цього. Але потрібно проробити ті аспекти, розібратися, чого це вас ще тригерить, Чому ви ще не можете? Можливо, це час пройшов невеликий, можливо, ще щось, але цей аспекти ви повинні, так би мовити, проробити і зрозуміти, що ви з цього повинні взяти, які ви зробити повинні висновки. Не звинувачу я, а зробити висновки, а що я зробила задля того, щоб так зі мною поводились. Зрозуміли? Частина зараз буде два.